Слава Тобі, о Господи, світів і жадання народів, о Ти, хто розкрився в найвеличнішому імені, через яке перлини мудрості та речення з'явилися з мушель величного моря знання Твого, а небеса божественного одкровення оздоблені були світлом появи сонця лику Твого. Я благаю Тебе тим словом, яким підтвердження Твоє було завершене поміж створіннями Твоїми та свідчення Твоє здійснене серед слуг Твоїх, укріпи народ свій у тому, завдяки чому лик справи засяє у володінні Твоєму, знамена влади Твоєї будуть установлені серед слуг Твоїх, і прапори проводу Твого будуть піднесені по всіх володіннях Твоїх. О мій Господи, Ти зриш, як міцно тримаються вони за поворозку милості Твоєї та вхопилися за окрай покриву благодіяння Твого, наділи їх тим, що наблизить їх до Тебе й утримає від усього, крім Тебе. Я благаю Тебе, о Ти, Царю буття і захиснику видимого та невидимого, зроби кожного, хто повстає служити справі Твоїй, наче море, що рухається за бажанням Твоїм, подібним до того, хто охоплений вогнем священного дерева Твого, яке сяє з обрію небес волі Твоєї. Воістину Ти могутній, кого не здатні ослабити ані міць усього світу, ані сила народів, немає Бога, крім Тебе, єдиного, незрівнянного захисника самосущого.